Вітаю глядачів на каналі The Developer Tells, мене звуть Ростислав. Ми продовжуємо цикл відео, котрий присвячений SOLID принципам. Сьогодні у нас останнє завершальне відео і останній в абревіатурі SOLID принцип Dependency Inversion. Також хочу зауважити, що практичної частини даного відео може бути значно менше, ніж теорії. Але і її я постараюся підкріпити діаграмами та, звичайно, що кодом, який ми всі так любимо писати. Велика кількість навіть досить досвідчених розробників не зовсім чітко розуміють відмінність між dependency inversion та dependency injection чи inversion of control. Попросту кажучи, даний принцип про створення програмних компонентів, явно описуючи їхні взаємодії скрізь їхній API. Я не про менеджмент залежностей компонентів. Dependency inversion надає компонентам таких властивостей, як low coupling and high cohesion. Також відповідальність за створення залежностей компонентів і їхнє зв'язування тепер можна передати Inversion of Control фреймворку. Таким чином, Dependency Inversion є свого роду способом реалізації Inversion of Control. Із книги Uncle Bob Agile Software Development Principles, Patterns and Practices Dependency Inversion можна досягнути наступним чином. Модулі вищого рівня не повинні залежати від модулів нижчого рівня. Обоє повинні залежати від абстракцій. Абстракції не повинні залежати від деталей, а деталі реалізації від абстракцій. Звідси має стати очевидно, що dependency inversion – це про інверсію класичних залежностей між високорівневими та низькорівневими компонентами, абстрагуючи взаємодію між ними. В цей момент я мав сказати, давайте перейдемо в код, але спершу я хочу все ж розглянути діаграму класів, яка пояснює принцип Dependency Inversion графічно. З даної діаграми ми бачимо, що верхній рівень не має жодних абстракцій, які він має під своїм контролем. Відповідно, він залежить напряму від наступного нижчого рівня компоненту, а той, в свою чергу, від ще нижчого рівня компоненту. Зображена чітка пряма залежність верхнього рівня від компонентів нижнього рівня. Якщо ми це подивимося на прикладі в коді, то, я думаю, нам стане набагато ясніше, якщо ми розглянемо цю частину аплікації, яку ми писали раніше. Саме тут наш процесор отримує різні сервіси. В нашому випадку дані сервіси не реалізують жодної абстракції, тобто вони є дуже жорстко зчеплені із верхньорівневим компонентом, такі як YAML Property File Processor. Для того, щоб отримати залежності ось такого вигляду, як ми бачимо тут на діаграмі, нам необхідні інтерфейси або абстрактні класи. Дуже вигідним є те, що тепер, коли ми маємо у верхньорівневому компоненті змінну, яка є типу інтерфейсу, а не конкретної реалізації, в такому випадку ми не імпортуємо і залежимо від низькорівневого компонента, а низькорівневий компонент повинен реалізувати необхідний API для того, щоб він використовувався у високорівневому. Саме тут ми бачимо, що залежність не пряма, а залежність від інтерфейсу, а інтерфейс, в свою чергу, не має залежності до низькорівневого компоненту, а навпаки, він має пряму залежність до даного інтерфейсу. І так само з ще нижчим низькорівневим компонентом. Добре, давайте повернемося тоді в YAML файл процесор. Для того, щоб тут ми могли отримати переваги Dependency Inversion принципу, нам потрібно просто створити певні інтерфейси або абстрактні класи, якщо цього буде вимагати наша система. Конкретно для даного сервісу буде достатньо інтерфейсу. Ось, і повикористовувати їх. Також немаловажним буде замітити той факт, наш клас слідував dependency inversion принципу, і це нам дало змогу мати більш легкозамінювані залежності низькорівневих модулів по відношенню до високорівневого модуля. Ми можемо розглянути на прикладі YAML Property File Processor, який знаходиться в нас в пакеті процесор. Відповідно, в цьому ж пакеті із цією імплементацією процесора, YAML файл процесора, в нас мають бути інтерфейси, які відповідають за API для Service Pathfinder, Git Service Checker та YAML Property File Reader. Всі ці інтерфейси повинні знаходитися чітко в тому ж самому пакеті, що і імплементація даного процесора. В такому випадку наші низькорівневі сервіси, які ми використовуємо в процесорі, ось тут вони знаходяться, будуть, скажімо так, імпортувати ці інтерфейси. При цьому вони тепер будуть залежати від високорівневого модуля, а не навпаки. Бо наразі все, що ми тут зможемо побачити, це Java Lang, Java Util, Java IO, Java NIO. Тобто нічого тут немає із вище вказаного процесора. Натомість наш YAML Property File процесор має чіткі залежності на сервіси, на Git Service Checker, на Service Pathfinder, YAML Property File Reader. Я не буду, звичайно, зараз займатися імплементацією цієї частини. Більш, скажімо, такий наповнений теорії принцип, ніж практики буде. Але все ж я надіюся, що мені вдалося показати, де саме і в яких місцях, і як досягнути dependency inversion принципу. І якщо ви бачите, що ваш колега або там архітект, або ще хтось робить інтерфейс для якогось сервісу, і ви просто слідуєте їхнім настановам, тоді майте на увазі, таким чином ви не тільки робите, як сказав вам архітект чи тімлід, а також ви наслідуєте принципу dependency inversion. Його також можна наслідувати не тільки отак в коді, також це може бути, наприклад, якщо ми розглянемо такий фреймворк, як Spring, dependency inversion в цьому випадку проявить себе, наприклад, коли ми хочемо використати сервлети 3.0 для того, щоб мати підтримку MVC. Ми імплементуємо Web Application Initializer інтерфейс в нашій аплікації і конфігуримо її відповідним чином для того, щоб отримати servlet контекст в процесі роботи нашого Spring Application. В такому випадку імплементація, яку ми напишемо, буде залежати від високорівневого API самого фреймворку. Наразі це останнє відео по SOLID. Дякую за увагу. Я надіюся, що вам сподобався даний цикл відео. Тому не забувайте про підписку, палець вверх. Я чекаю на ваші коментарі. Мені дуже приємно, коли ви проявляєте свою активність, в принципі, в будь-якому її вигляді. Особливо, коли це конструктивна критика, звичайно. Надіюся, мої зусилля якось розширювати україномовний YouTube будуть немарними, і все ж таки аудиторія, хоч вона, я розумію, що дуже вузька, знайдеться. Бажаю всім застосовувати дані принципи на щоденній основі.
чітко притримуватися всіх хороших практик і ніколи не забувати про них, адже вони тільки спрощують твоє життя, а не намагаються тобі нав'язати якісь важкі концепції або тяжкі для розуміння незрозумілі талмуди, написані якимись там старими динозаврами. І побачимося в нових циклах відео. До зустрічі!